Вночі опинилися дві третини автономії та міста Сімферополь, Євпаторія, Бахчисарай і райони довкола міст. Укренерго говорить про аварію на одній із ділянок мережі. Самопроголошена влада автономії заявляє, що півострів спеціально відімкнули. Зрештою, до обіду подачу електрики відновили. Наталя Сафіханова про можливі довгі темні ночі на півострові.
Випробування темрявою. Понад півдоби на півострові не було електрики. Із світлом залишилася лише третина Криму. Знеструмлені цілі міста, селища, мікрорайони. Світла мешканці дочекалися лише вранці. В компанії «Крименерго» спочатку кажуть про велику поломку високовольтної мережі. Але потім заявляють, отримали команду з материка запровадити графік аварійних відключень.
Компания «Крымэнерго» в соответствии с существующими регламентами, положениями, инструкцией выполнила данную команду. Были введены четыре очереди ГАУ, суммарная нагрузка двести шестьдесят мегаватт, что позволило стабилизировать работу системы и предотвратить возможные повреждения оборудования.
Віце-прем'єр самопроголошеного кримського уряду Рустам Теміргалієв відімкнення одразу двох ліній, що забезпечать півострів електроенергією, називає шантажем з боку української влади.
Мы прекрасно понимаем, что это политический акт. Мы его называем не иначе, как шантаж. Шантаж крымчан, шантаж республиканских властей. Какие цели преследует это мероприятие, мы с вами все догадываемся, но я скажу откровенно, задумщики, инициаторы ремонтных работ, в кавычках, на самом деле получат обратный эффект. Обратный эффект – это крымчане еще более сплотятся.
Селище Піонерське неподалік від Сімферополя без світла провело півдоби. Селяни залишилися без хліба. Місцеві пекарні працюють на електриці.
Потому что Украина перекрыла. Это не по-дружески, мы считаем. Мы, если они не уважают наш выбор, во-первых. девяносто семь процентов проголосовали в составе России. Но они не могут смириться с этим, видимо.
Мы это все переживем, перетерпим. Но тяжело будет тем, кто в данное время голосовали за Россию и думали, что Россия их полностью будет обеспечена. Но это же не, ну, неприемлемо. Во-первых, граница не та. Через паром все не перевезешь.
Експерти з питань енергетики теж підтверджують, що без світла Крим міг залишитися лише через аварію в мережі. Знизити обсяги електроенергії Україна технічно не може. Може лише повністю припинити енергопостачання до півострова.
Вони залежні і будуть залежні до тих пір, поки не побудують власні джерела або не отримають якесь інше джерело. Можна відключити все, але я думаю, що навмисно ніхто нічого не відключав. Те, що там відбулося минулої доби, я думаю, що це технічні справи. Такі е, випадки траплялися і в минулому.
Продавці кажуть, якщо перебої з електропостачанням продовжаться, ціни на продукти зростуть.
Холодильников много, Все это мороженое, все эти э, колбаса, молочка, это очень молочная продукция будет портиться очень быстро. И поэтому нужно ставить генератор. В связи с этим все повышается будет в цене.
Кримські урядники заспокоюють. На півострові, мовляв, розгорнуть мобільні електростанції. І республіка не залежатиме від постачання електрики з України. Щоправда, не раніше травня. Прокладення ж кабелю з Росії може тривати півтора року, заявили в Росмережі. Ольга Дерев'янко, Крим, новини два плюс два.